30 липня, хочу вам показати загрузку перця. Перець то у нас Амарок, а тут з того року осталось у мене трохи насіння, і я посадив пару кущів Геркулес. І от така загрузка. Відкритий ґрунт. 9 штучок таких більших і таких маленьких вже я не рахую, як оцей. Це вже якби свого насіння, кстати, цей Геркулес. А Амарок там, оце ще засаджено, то профупаковка, професійне насіння F1. Ну там ще, ну, є, але якось поменше, мені здається. Ну, трохи перестояло в розсаді. А тут три перчини, чотири бачу. Такі тут теж три, ще дві менших там. Але ще цвіте, цвіту багато, не знаю. Побачимо.